Біла заметіль замела доріжки, лиш срібло і кришталь, і дерева сплять. Ліхтар біля воріт, вітерець колише, і в кожному вікні вогники горять. Це дивне світло в різдвяну ніч, різдвяна зірка і міріади свіч, нехай осяють життя прийдешнє, дарують світові щастя й добро. По чистому сніжку ми зробим перші кроки, завісу майбуття ледь відгорне нам. Ця дивна тиха ніч і зронить в серце спокій. Осяє білий світ, немов величний храм. Це дивне світло в різдвяну ніч, різдвяна зірка і міріади свіч, нехай осяють життя прийдешнє, дарують світові щастя й добро. Світло в різдвяну ніч, різдвяна зірка Міріади свіч, нехай осяють життя прийдешнє, дарують світові щастя й добро. Це дивне світло.
Моя історія буде про ялинку і про моє найкраще село в світі. Для мене малої ліс в моєму селі був листяним. Туди, куди можна було ходити, там росли листяні дерева. Бабуся моя була строгою, куди не можна ходити, я не ходила. І тому не знала, що через гору є соснина. Отож, шосте січня. Дідусь вранці приносить до хати ялинку. Ну скажіть, це ж дідусь справді чарівник. Ну звідки він її взяв? <laughs> Якщо довкола тільки листяні дерева. І з того, власне, починалося чудо Різдва. З того, що дідусь чарівник приносив ялинку. Ну, чи сосну. Для дітей, для вас це важливо. <laughs> Для мене тоді теж не було важливо. І, звичайно ж, місія прикрашати на дітях. Прикрашати ялинку в селі набагато цікавіше, аніж вдома. Тому що там були особливі іграшки. Я сьогодні їх привезла. Ці особливі іграшки, хатки, шишечки, правда, такими зараз не прикрашають ялинку. Е, зараз якийсь, якийсь такий цікавий зайчик тут був, ось, зайчик. А дуже мені подобалися морквинки. Подивіться, от здалеку як справжні. Це морквинки з пап'є-маше. І таких ще було яблучок, просто вони не збереглися, на жаль. А потім, а потім королева. Королева ялинки, ось ця гірлянда. Це солома і кольоровий папір. Але головне те, що цю гірлянду робила моя мама, коли була маленькою. В місті Тулун Іркутської області на Сибірі. Моя маленька мама. Уявляєте, моя мама була маленькою. <laughs> Я собі це уявити тоді не могла. Ну як вона оце складає, оце селяє. Одягала гірлянду і чекала святвечора.
Коли жінки зносили на стіл різдвяні страви, ті особливі най-найсмачніші, які бувають тільки на святвечір, правда? Ну навіть от вареники з капустою, вони ж не такі смачні в будь-який інший день. Вони взагалі, ну просто вареники з капустою. А на святвечір. М-м. <laughs> Тоді були морозяні зими, сніжні. Носили страви з літньої кухні до хати. І з кожною стравою до хати вкочувався мороз, клубами такими свіжими, блискучими. І запах, запах різдвяних страв. Коли вже? Яка королева різдвяного столу святвечірнього? Що ставилося?
Кутя, кутя.
Кутя! Ставили кутю, сідали за стіл. І багато нас, майже так, як зараз нас, багато, всі разом в молитві. Але ще для дітей особливістю Різдва було те, що дід вносив сіно. І під стіл стелив сіно. До ароматів страв додавався ще запах сіна. Це незрівнянне ялинка, сіно, дідух, різдвяні страви. Ну і, звичайно, на сіні діти мали що робити? Квокати, так? Ми залазили під стіл і гучно лунало кво, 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 завтра Різдво. Так? Хто таке вдома кричить? О, молодці, то гарно, що є та традиція. Ми квоктали, а бабуся тоді казала: ой, як то файно, та вже колядуйте, діти. Ну, то вже зачинайте, колядуйте.
Через гори, через доли простелився шлях. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. В кожній хаті Бог багатий наситив столи, а його й матір вигнали з хати, їсти не дали. А його й матір вигнали з хати, їсти не дали. Ой, ходімо в Божу церкву всіх і в кожен час, і поклоняймось Діві пречистій, що прийшла до нас. І поклоняймось Діві пречистій, що прийшла до нас, що принесла в наші ясла Сина Божого. Всі Нову колядку для царя свого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого.
Моя перша коляда була вертепом. Це було дуже хвилююче. Ми ходили від хати до хати і не оминали нікого. Заходили, питалися: пане господарю, чи можна заколядувати? Нам відповідали: можна. Ну, ми заходили і починали. Та коли до співу приєднувалися дорослі, а потім навіть діти, які були у хаті, було в тому щось чарівне, казкове, таке незвичне і родинне. Здавалося, ніби з цією колядою забуваються всі образи та непорозуміння. Все воно ставало таким несуттєвим та дріб'язковим. Розкривається душа на те диво різдвяної коляди. До речі, була такою, як ти, Марічко.
І я люблю колядувати, але не сама, а з хлопцями. Почекайте, ми переодягнемось.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели, грають ангели, наші розлоті бандурі, там грають, грають, грають ангели, наші розлоті бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє, грають царіє, наші розсрібні бандурі, там грають, грають, грають царіє, наші розсрібні бандурі. Сина зродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі, грають кобзарі, на ясиновій бандурі, там грають, грають, грають кобзарі, на ясиновій бандурі. Ісусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя й здоров'я, дай народу, дай Боже.
А мені мій тато розповідав, як він вперше ходив з шопкою колядувати. Це було за декілька років до розпаду Радянського Союзу. Е, Сценарій їм розповідав вуйко мого тата з голови, адже колись в бібліотеці такого було знайти неможливо, і інтернету колись не існувало. Всі слова він говорив з пам'яті. Усіх пастушків, Ірода, Янгола, чортів, ну і інших дійових осіб. Також він навчав їх колядок, але серед них усіх була одна така, яка він, яку він заборонив колядувати в кожній хаті, а лише декільком газдам. Це була колядка про Степана Бандеру і про те, що Україна воскресне і буде вільна і самостійна навіки. Хлопці все вивчили і пішли в коляду. Колядували вони колядували, і привела їх дорога в одну хату, де жила провладна особа. На той момент якраз у них були гості, але не прості, а члени райкому. Хлопці почали розказувати все по сценарію, колядувати, і всім гостям так сподобалося, що господиня аж витягла двадцять п'ять рублів. На той час це були дуже великі гроші. Хлопці, здивувавшись, що їх хочуть так винагородити, вирішили заспівати й забороненої колядки, забувши про застереження вуйка. Ви б бачили лиця господині і господаря. Усмішки зникли. Господиня запхала двадцять п'ять рублів назад собі у кишеню і витягла тільки один рубль. І вигнала їх з хати. На наступний день викликали їх батьків. На щастя, то був вже вісімдесят дев'ятий і обійшлося тільки попередженням. Як же добре, що зараз ми можемо колядувати будь-яку колядку. Так давайте заколядуємо, чому вас так мало? Кличте своїх.
Ходіть сюди, ходіть колядувати.
На небі зірка ясна сіяє, на все подвір'я лучі пускає, Марія чиста зродила Христа, Божій стаєнці на сіні. Марія чиста зродила Христа, Божій стаєнці на сіні. А Йосип святий, дідусь старенький, сидить і бавить дитя маленьке, пелени носить, пісні голосить, гей, каже, люлі, пане наш. Пелени носить, пісні голосить, гей, каже, люлі, пане наш. Ні пеленочки, ні подушечки, ні хатки теплі, ні колисочки. Ісус маленький, хоч студененький, пускай В гості всіх разом. Ісус маленький, хоч студененький, пускає в гості всіх разом.
І єднається минуле з майбутнім у різдвяних історіях, у тій коляді, що лине з дитячих уст. І святвечірнє тихе сяйво спалахує вифлеємською зіркою, яку несуть колядники, щоб радісно та гучно славити народженого Христа.
Без цього, що я несу, дух Різдва не буде повним.
Пане господарю, що на твому дворі, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився. Рождество Христове радість нам приносить, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився.